Вітаю! На часі програма «Наголос». Нові тарифи – головний біль для українців. Скоро ми отримаємо платіжки на комуналку. Сума, яка зазначатиметься в документі, шокує більшість, адже ціни зросли у рази. Водночас чиновники закликають оперативно оформляти субсидії. У свою чергу експерти заявляють, це чистої води популізм. Чи не замилюють нам очі вкотре, дізнаємося у директора аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександра Сергієнка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Власне, ми маємо таку ситуацію, ціни зросли, тарифи просто шокують. Ви, як директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», напевно, проводили певні дослідження. Скажіть, будь ласка, чи витримають гаманці українців нові тарифи?
Ну, я думаю, відповідь очевидна. Вже відомо, що платежі населення впали. Ще минулого року до цього карколомного підвищення, інакше не назвеш, вже рівень платежів населення, всього населення України за минулий рік знизився до 92%. Це все по старим тарифам. Якщо в 2013 році населення сплатило 99% нарахованих сум, то в 2014-му 92%. З 2000 року крива нарахувань і крива платежів, які йшли паралельно, вони розійшлися. Нарахування пішли вгору, а платежі пішли вниз. Що відбудеться з початком наступного опалювального сезону, неважко передбачити. Зрозуміло, що платежі будуть падати. Просто люди не зможуть щомісяця платити. І я думаю, що комунальники залишаться, ну, при своїх інтересах, як то кажуть. Тому що, припустимо, люди не перейдуть в категорію злісних неплатників, коли просто перестануть платити. Але в один місяць, наприклад, я не зможу заплатити, пропущу його, буду платити в наступний. А в інший місяць, в наступний, хто-небудь інший не заплатить. І сума заборгованості, вона вже зросла за четвертий квартал минулого року, вона зросла десь на 3 мільярди гривень. От. В відсотковому значенню це приблизно на 20 з лишком відсотків. І те ж саме буде відбуватися далі. Тобто комунальники і їх хазяї, олігархи, вони не отримують тих прибутків, на які вони розраховують.
Власне, ви кажете, що платоспроможність українців саме впала. У Кабміні стверджують про те, що МВФ вимагає, якби радить для боржників саме які не можуть сплатити тарифи, забирати їхнє власне майно. Чи може бути така застосована практика?
Ну, ви знаєте, у нас з МВФ перетворили таку, зробили бабу Ягу чи опудало якесь, яким лякають українців. Насправді МВФ вимагав лише одне – збалансувати бюджет «Нафтогазу». Тому що «Нафтогаз» – це та чорна діра, куди пропадали бюджетні гроші і звідки годувалися олігархи. От. І навіть підвищувати тарифи МВФ не вимагав.
Але ви це стверджуєте тільки одні.
Баланс, да.
Ви знаєте, я читала багато інтерв'ю і багато хто говорить і обговорює це, що це вимога МВФ.
Ви розумієте, в чому от проблема була? Щоб було декілька цін на газ. От для населення була дешева ціна, там 1200 для приватних будинків, 1300 для міста, ну, коли ми централізоване опалення отримуємо, а для промисловості, там, для бюджету були ціни на 1000 кубів в районі 5000 за 1000 кубів. От. І що робить там Київенерго чи будь-який обл теплокомуненерго? Він закупає дешевий газ для населення, каже, це я для населення купляю. Робить з нього тепло дешеве, а продає його по великій ціні. От на цій махінації в різницях цін от, теплокомуненерго заробляли великі кошти. Зараз теж збереглася ця ціна, але зараз зробили принаймні дві ціни. 3 тисячі в 3600 в опалювальний період і 7200 в літку. От. Але все одно збереглися так можливість для маніпуляції. Тепер щодо виселення. Взагалі кажучи, я не знаю прикладів в Україні, щоб за останні 20 років когось виселили з квартири. От просто не було таких. Тим паче, що це дуже сумнівно з юридичної точки зору. Житловий кодекс Української РСР, який діє вже майже 30 років, продовжує діяти в Україні, він чітко передбачає три підстави для виселення. Перше – використання не за призначенням, це якщо ви в квартирі там влаштуєте магазин, наприклад. Друге – це руйнування житла, ну, якщо ви стіни почнете розбирати. І третє – це створення умов, які роблять неможливими проживання ваших сусідів.
Тобто виселяти нікого не будуть, якщо, наприклад, заборгували за комуналку.
Проблема з виселенням є, коли люди беруть іпотеку, іпотечні кредити і потім не можуть платити. Але навіть якщо ви виселите, якщо банк виселить людей з цієї квартири, то йому дуже важко потім реалізувати цю квартиру, бо вона несе негативну ауру. І це банкіри це чудово знають. Вони, якщо і виселяють людей, то вони намагаються домовитися про прийнятну ціну, щоб люди могли купити іншу квартиру, от, по своїм можливостям, і тоді добровільно, так би мовити, звільняють цю квартиру, і тоді її можна продати. Але от прямого такого, щоб з приватизованої квартири, яка вам належить там 20-30 років, щоб когось виселили, я такого не знаю.
Ну, зараз дуже популяризують серед населення тему субсидій. Власне, багато хто вважає, що це замилювання очей і ніякого, в принципі, допомоги населенню немає. Ваша думка яка?
Ну, а я вам зустрічне запитання задам. Як ви думаєте, хто отримує субсидію?
Напевно, не пересічні українці, які її потребують. <laughs>
Ну, от тому та й справа, що насправді субсидії ці отримують олігархи, які володіють підприємствами теплокомуненерго і облгазами. От, люди ж не побачать цих грошей. Просто уряд з переляку всунув в зуби голодному українцю оцей папірець, от, навіть і папірця такого, до речі, немає, який називається субсидія. От, ви не хвилюйте ціну, от, ви будете платити менше. От, але стратегічного сенсу вся ця операція не має. Тому вона б мала сенс, якби паралельно уряд надав можливість людям економити. Адже от все це підняття тарифів, воно мало б на меті зробити нашу промисловість і наше житлово-комунальне господарство енергоефективним, щоб ми не витрачали на одиницю.
Ну, уряд зараз, власне, пропагує таку свою
Так що, вибачте мене, <laughs> що ж вони пропагують?
економити людям, вони зазначають про це.
І от який, вибачте, який мені сенс економити? От я в своїй квартирі поставлю стеклопакету, другі двері, я поміняю старі батареї, там чавунні, на більш енергоефективні, поставлю вентилі. В мене в квартирі, до речі, вже місяць перекриті були всі батареї, крім однієї, якої мені вистачало на всю квартиру. От. Але платити я буду так само, як мій сусід знизу, який нічого цього не робив, який відчиняв квартирки, от, не було у нього вентилів, нічого він не робив, тому що нам нараховується плата за квадратні метри. От і все. Один приклад, який показує от неефективність діючої системи. В Києві, в тих будинках, де були загальнобудинкові лічильники, а це лише третина будинків в Києві, люди платили за квадратний метр 4-5 <coughs> гривень на місяць.
А ті, у кого не було лічильників, вони платили по нормативу 9,22. От вам показник того, що, от, відсутності лічильників. Якби уряд вжив би заходів для того, щоб в усі багатоквартирні будинки до 1 жовтня цього року поставити лічильники тепла, в кожну квартиру зобов'язав Київенерго, Житомиренерго, Київводоканал, там, Харківводоканал поставити в кожну квартиру лічильники води. За рахунок цих підприємств, все одно вони все це закладуть в тарифи. От тоді б люди бачили, що він може економити воду, гарячу воду. От. Якби на кожну батарею хоч поставили вентилі, щоб можна було перекривати.
А куди вже економити? Вже немає, власне, куди.
Да, оце був би реальний механізм економії. А так, економити без лічильника немає жодного сенсу.
Власне, Арсеній Яценюк заявив, що на субсидії було виділено десь 24,5 Так.
24 мільярди. А на котли знаєте, скільки було?
Скільки?
От уряд заявив, що ми на котли даємо 50 мільйонів. Хіба можна порівняти цифру 50 мільйонів, це 5% від мільярда, з 24 мільярди? Якби навпаки, якби в село на нові котли людям дали 24 мільярди. Оце б я зрозумів би, що це дійсно заходи по встановленню економічних котлів.
Ну, власне, ці гроші, він каже, що виділили на 12-13 мільйонів людей. Хто не підпадає під цю категорію?
Ой, ви знаєте, скільки сімей за статистикою, от зараз кількість звернень за субсидіями зросла втричі, порівнюючи з минулим роком. Так от, звернулося за субсидіями, отримало субсидії менше 8% населення. Це дуже маленька цифра. І основні отримувачі субсидій, 60%, це одинокі пенсіонери. А в той час потерпають, більшість українців потерпають, це люди, які працюють, які мають дітей, у яких мама сидить вдома з дитиною, з двома дітьми, працює один тато. От такі сім'ї знаходяться в найгіршому становищі. І я, чесно кажучи, не бачу от якихось заходів, кроків уряду, які б нам свідчили, що вони намагаються допомогти от саме таким сім'ям. Не літнім людям, це теж треба робити. А от ці сім'ї виявилися викинуті от за межі цієї програми. Чому це сталося? Як це сталося? Ну, це треба розбиратися.
Ну, власне, як ви говорили, що субсидії вони роблять для себе.
Ну, скажімо так, що правила надання субсидій до останнього часу були сильно ну, жорсткими. Зараз їх значно спростили, але все одно залишається безліч підводних каменів. От взять хоча б оцю от обмеження 50 тисяч гривень, якщо ви здійснили покупку чи оплату послуги, то вам субсидія не надається. А чому, питається? Якщо я заплатив чи ви заплатили за дитину, яка навчається в університеті, у нас же платне більше переважно навчання, от, заплатили за цілий рік. І це вийшла сума там, ну, велика. Плюс іще ви купили, ну я не знаю, там що-небудь іще, і ви вилізли з цієї межі. От. Якщо ви взяли кредит, от ви купили нові меблі чи там що-небудь ще, взяли кредит, ви його будете виплачувати там 18 місяців, але вам зараховують оцю величезну суму замість того, щоб розтягнути її на півтора року. От є безліч, насправді є безліч прикладів, моментів, які неможливо врахувати.
Власне, на початку кампанії проведення про субсидії говорили, що на це піде чимало грошей, на технічне забезпечення, на працівників. Власне, звідки будуть брати гроші на це все?
Ну, насправді цим займаються працівники вже, хто на місцях відділів соціального захисту. Раніше при них були управління або відділи спеціальних житлових субсидій. Тобто це мають бути штатні працівники. Але майбутнє покаже, якщо люди не будуть справлятися з тим потоком заяв, тієї інформації, яку треба обробляти, ймовірно, що прийдеться збільшувати штати. Але це
А звідки будуть брати гроші? От говорять, що грошей немає в державі.
<laughs> Звідки гроші?
От скажіть,
Дивіться, звідки гроші беруться.
тільки коротко, будь ласка, тому що у нас зовсім мало часу залишилося.
Да, коротко я кажу, тарифи зросли, зросли великі надходження. Оця частина цих надходжень іде на погашення субсидій. От така схема.
Добре, дякую вам, Олександре, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».